Що там дійсно не така вона проста ситуація. Там всі ви розумієте, яке це середовище, воно досить, я так коли розібрався, вже воно давно сформовано тут у Вінниці, ті люди, які займаються от якраз валютними операціями, воно досить закрите, і там події, я так рахую, і раніше мали місце, але знаєте, як десь колись не вийшло, так воно пройшло. Я рахую, що тут було не вбивство, це був, будемо говорити, пограбування, але просто ситуація вийшла з-під контролю, якщо знаєте обставини, які там були. Упав у закрилочною частиною і за цього наступила смерть. Але там є дуже багато інформації, і я і для себе дуже багато там знав. Ми зараз активно працюємо по цьому. Дещо ці дні ми просто десь так не мали можливості більш активно працювати, тому що на сьогоднішній день є в нас і... Тобто активно працюємо. Ця ситуація, ну, навірно, одна із таких найбільш, яка мене хвилює.
А підозрювані є?
Тому що в процесуальному плані поки немає. Тобто затриманих поки людей немає. Але ситуація, ще раз кажу, ситуація з валютчиком одна із тих, яка, це, будемо говорити, із основних, яке мене більше всього хвилює. Тому що це дійсно, це тут без політичних яких-то, це чистий кримінал, і люди використовують таку можливість дещо, а така, що міліція більше націлена, більше займається зараз якимись такими питаннями займалася, щоб це не використали в своїх цілях злочинці. Тому що в місті, звичайно, дуже багато є ласих об'єктів, це і банківські установи, це, будемо між нами говорити, і люди, які мають певний якийсь достаток, це і якісь фермерські господарства, це і об'єкти зберігання матеріальних цінностей, ті ж самі і картинні галереї, і ті, і ті, і ті, і ті, і ті. Я хочу сказати, наприклад, у нас на сьогоднішній день підрозділ ДСО, вони вже в кілька разів посилили, на посилений варіант перейшли і дуже, ну, дуже тяжковато. Наприклад, до нас звернулося і консульство деяких іноземних держав, які в нас розташовані, вони також попросили посилену охорону. Банки попросили посилену якусь охорону. Попросили деякі об'єкти, на яких працюють наші співробітники ОДСО, все-таки посилити. І, звичайно, ми вже звертались по цьому питанню, у нас їздять вночі ці автомобілі в ДСО перші дні, там було за ними і ганялись, і що завгодно було. Але ж повинні зрозуміти, що людини, наприклад, квартира під сигналізацію, пішло спрацювання. Звичайно, треба терміново виїжджати, реагувати. Бог його знає, що там сталося. Тому,
Скажіть, будь ласка, скільки
да.